Що ви берете? Сумку Himalaya Crocodile Birkin чи двохповерховий будинок у Києві десь на сто сорок квадратів і зі своєю територією? Або сумку Faubourg Birkin чи новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S із салону, звісно. Або Porosus Amethyst із крутими діамантами, чи просто один кілограм чистого золота. Ви подумаєте, ну що це за дивні порівняння, але річ у тому, що всі ці речі дійсно коштують однаково. Ось вам пруфи. Це коштує чотириста тисяч доларів, це десь двісті п'ятдесят і це сто сорок тисяч доларів.
Це піздець.
І виникає просте логічне питання, а як взагалі можливо, що звичайна сумка коштує як дім? Бо насправді Hermès – це не просто сумки, це система доступу і цілий культурний феномен. І звісно, не кожен може купити ці сумки, але й не тільки через гроші. За ними прям стоять черги і листи очікування. І навіть якщо у вас є супер багато грошей, вам можуть просто сказати: сьогодні сумок немає. Ну і звісно, якість, про котру дуже багато говорять. Але настає дві тисячі двадцять п'ятий рік, і TikTok вибухає скандалом. На відео з китайських фабрик працівники показують, що ці супер-супер люксові сумки роблять у Китаї, а їхня собівартість шістсот — тисяча чотириста доларів. Здавалося, ну все. Який ідіот після цього буде купувати Birkin за сотні тисяч, якщо він робиться у Китаї? Але реальність інша. Поки весь люкс падав у продажах, Hermès у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року показав плюс вісім відсотків до виручки. При цьому черги не зникли, ціни не впали, попит тільки виріс. Тож давайте розберемося, в чому полягає маркетинг-феномен Hermès, який працює проти всіх законів логіки та фізики. І з вами Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. Як завжди, з мене цікава історія про Birkin і Hermès, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним кліком. Ось я отак вам роблю. І навіть якщо виходите з пакетом А Т Б, я вас обожнюю всіх, хто дивиться. Тож дайте мені вподобайку і підпишіться. Від упряжі до символу статусу. Якщо сьогодні Hermès – це черги на Birkin, обмежені продажі і статусний капітал, то в тисяча вісімсот тридцять сьомому році все починалося максимально просто. У Парижі на вулиці Пасаже Сен-Антуан Тьєррі Ермес відкриває маленьку майстерню упряжі. Не модний дім, а ремеснича роботи для вершників, карет та європейської знаті. І тут важлива деталь. У той час Франція переживає пік кінного транспорту. Якість упряжі була аж такою самою ознакою, як і сьогодні салон авто. І Hermès одразу обирає Найскладніший сегмент. Він не шиє для всіх. Він шиє для тих, хто керує Європою. У другій половині дев'ятнадцятого століття Hermès стає офіційним постачальником європейських королівських домів. Серед клієнтів Наполеон третій, російський імператорський двір, а також аристократія Лондона та Мадрида. Це був ранній аналог, схвалено зірками, тільки без Інстаграм. Репутація передавалася усно між найвпливовішими людьми континенту. Це така собі синя галочка, тільки отримати її могли ті, у кого було власне військо. Коли у тисяча дев'ятсот двадцятих автомобілі масово замінили коней, то більшість майстрів упряж просто закрилися. Hermès зробив навпаки. Еміль Моріс, онук засновника, подивився на проблему і побачив можливість. Він створив колекцію аксесуарів для подорожей, а джерелом натхнення стали самі автомобілі. Застібка блискавка з брезентових дахів авто перетворилася на елегантну деталь сумок.
Я знав це. Срань! Я знав це!
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Еміль Моріс вже запатентував виробництво застібки блискавки у Франції та створив ноу-хау з її використання. Це було настільки революційно, що у Hermès навчалися всі, включно з Коко Шанель. А ще компанія з самого початку відрізнялася особливим швом, виконаним двома голками у протилежних напрямках з вощеними льняними нитками. Це не просто технологія, це підпис майстра. Ще у тисяча дев'ятсот двадцятих родина запускає першу жіночу сумку Окуруа. Це предок Birkin. А ще у той час, коли інші бренди намагаються здешевити виробництво і розширити колекції, Hermès робить навпаки: менше товарів, більше майстерності. І вже в тисяча дев'ятсот тридцятих Hermès перестає бути просто маркою зі спадщиною. Бренд стає символом статусу. Не тому, що він дорогий, а тому, що він рідкісний. І це важливий психологічний елемент. Hermès не продавав масово, він продавав вибірково. І це формує основу їхнього преміум позиціонування на наступні сто років.
Ти недооцінюєш мою могутність!
На цьому тлі майбутні легенди Birkin та Келлі з'являються не випадково, а як логічне продовження Д Н К бренду. Birkin та Келлі. Ми не робимо модні сумки, ми створюємо майстерні об'єкти, які живуть довше за тренди. У світі люксу є десятки красивих сумок, але тільки дві перетворилися на культурний символ, і обидві вони народжені зовсім не дизайнерами, а випадком. І все почалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. На обкладинку Life Magazine виходить фотографія принцеси Монако Грейс Келлі. Вона, намагаючись приховати вагітність від папараці, виходячи з машини, прикриває живіт сумкою Hermès. І це фото стає вірусним у доінтернетну епоху. Тираж журналу понад п'ять і п'ять мільйонів примірників. Збірки газет передруковують його по всьому світу. Модель сумки, яку до цього знали лише поціновувачі, Раптом стає іконою стилю. Тоді Hermès одразу ж перейменовує сумку на Келлі. Уперше в історії моди сумка стає не аксесуаром, а історією про принцесу, яку хоче купити кожна жінка. І це працює досі. Сьогодні Келлі продається за дев'ять тисяч доларів і досягає ціни у тридцять тисяч доларів. А на перепродажі моделі в хорошому стані йдуть дорожче за первинну ціну, бо на них черги на два-п'ять років. Друга випадковість відбулась у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Звичайний літак, жодних приватних джетів, але доля вирішила посадити поруч двох людей, які навіть не підозрювали, що за годину вони змінять індустрію розкоші. Праворуч Джейн Birkin, акторка та ікона французької легкості. На колінах у неї легендарна плетена корзинка, вона в ній носила все, від записника і ключів до пляшечки для дитини. І це не сумка, це якесь компактне життя молодої мами. А ліворуч Жан-Луї Дюма, голова Hermès. Спокійний, уважний, той тип людини, що дивиться не на те, як речі виглядають, а на те, як вони працюють. Десь посеред польоту вони розговорились, і Джейн зітхає і ніби між іншим каже: чому, чорт забирай, жодна красива сумка не вміщає мого життя. Не було ніякого кіношного моменту, де речі розсипались по проходу і Дюма стояв у позі генія. Це журналісти додали згодом. І у реальності це була просто чесна жіноча скарга про функціональність. І от у цю секунду в голові Дюма щось клацнуло. Він бере блокнот, а не пакет блювання, як потім всі писали у цьому міфі, і швидко починає щось креслити. Сумка має нести життя і тримати його всередині, каже Дюма. Ця фраза згодом стане маніфестом Hermès. А далі все просто. Літак приземляється, Дюма забирає ескіз, і вже за кілька місяців у майстернях Hermès народжується те, що стане символом статусу, черг і легенд. Birkin. З пакета для блювання зробили мрію для мільйонерів. Красиво ж як, і романтично. Дайте мені одну хвилину і розповім, як ми запустили бренд текстилю на ринок США. Ми провели дослідження і зрозуміли, що в США частіше обирають жалюзі, вважаючи штори пережитком минулого. І ми прагнули змінити цей наратив, тому і розробили бренд-стратегію, основна ідея якої було представити штори як дизайнерський одяг для дому. А це значить, основна наша дизайн-мова – це бренд одягу для дому. Почали ми з назви. Вона народилась, поєднавши слова, котрі є основними цінностями компанії Nature and Home. І вийшла у нас назва Naomi. В логотип ми закодували образ сонця, котре виглядає з штор. І тут ще можна побачити і людину, котра розкриває ці штори. Новий бренд отримав айдентику модного бутіка з елегантними деталями та символом сонця, яке змінює свої фази протягом дня. Насправді природа і стала нашим натхненням. Це дало продукту новий контекст, вишуканість і буденність. Ось так це розкладається на інші фірмові носії та інші бренд-атрибути. Дизайн вийшов мінімалістичним, але з сенсом. До речі, за цей кейс ми отримали стрічку на Behance. Тож, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів.
Сьогодні Birkin – це мінімум дванадцять тисяч доларів у бутіку, але справжня магія на вторинному ринку. Модель Birkin двадцять п'ять чи Birkin тридцять у рідкісних кольорах і шкірах продаються за двадцять п'ять-сорок тисяч доларів. А легендарна Гімалая Нілотікус досягає аукціонних рекордів триста-триста вісімдесят тисяч доларів.
Особисто я не знаю, як я маю її коментувати. Просто ха-ха!
А ще сумки Birkin – це найуспішніші та найнадійніші інвестиційні активи. Так, любителі біткоїну на сумках теж можна піднімати. І аналітики Bag Hunter показують, за останні тридцять п'ять років вартість Birkin зростала в середньому на тринадцять-чотирнадцять відсотків на рік, обганяючи не лише інфляцію, а й навіть золото та фондовий ринок. Не треба розраховувати на пенсію, треба просто купити декілька сумок. Але до того, як з'явилися легендарні сумки, Hermès створив інший культовий продукт – шовкові платки Карі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році виходить перший платок, і з того моменту це стає найважливішим символом компанії, навіть важливішим, ніж Birkin. Щороку Hermès створює двадцять нових дизайнів, десять для зимової колекції і десять для літньої. Жоден не повторюється. На створення шовку йде до двох років, а на один платок до двох тижнів роботи. А ще цікава деталь. Hermès не використовує загальновідому кольорову таблицю Pantone. У них є власна колекція з сімдесяти п'яти тисяч зареєстрованих відтінків. Це як мати власний словник, яким ніхто інший не може користуватися. А задумувалися, чому помаранчевий? До Другої світової пакування Hermès повторювало кремові кольори інших французьких бутіків. Але у тисяча дев'ятсот сорок другому році окупований нацистами Париж страждав від дефіциту всього. І Hermès більше не міг діставати звичну кремову упаковку. Єдиний кольор, який міг надати постачальник, виявився яскраво помаранчевим. Саме тому, що його ніхто не хотів. Еміль Моріс Hermès просто додав коричневу стрічку та логотип. Коли війна закінчилась, бренд міг повернутися до старих кольорів, але не повернувся. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році помаранчева коробка Hermès навіть отримала престижну упаковочну премію «Оскар», назвемо це так. Та навіть найкрасивіша історія походження не пояснює, чому сьогодні Hermès хочуть так, ніби це паспорт у нове життя. Секрет у маркетингу, який працює навіть тоді, коли бренд мовчить. З бренду на культовий код. Розумієте, Hermès – це бренд, який продає зовсім не речі. І саме тому о, у них не було жодної агресивної реклами, жодних слоганів на білбордах, ніяких тридцять відсотків тільки сьогодні Чорна п'ятниця. У них алергія на слово акція. У другій половині двадцятого століття Hermès стає улюбленим атрибутом тих, кого ми називаємо культурними трансляторами статусу. І це важливо, жодна з цих появ не була платною. Елізабет Тейлор, Джулія Робертс, Ніколь Кідман хизуються своїми Birkin. А Кріс Дженніфер бере Birkin навіть на сніданок, просто тому що е, так правильно. Карді Бі збирає та знімає анпакінги оранжевих коробок у TikTok. А найкращий символ культурного впливу – шафа Кайлі Дженнер. Десятки Birkin, Келі та ексклюзивів, складених за кольором як колекція мистецтва. А тепер серіали. «Секс і місто» буквально зробив Birkin мрією планетарного масштабу. It's not a bag, It's a Birkin – це момент, коли аксесуар перетворюється на культурний мем. Після цього епізоду Google побачив тисячі нових пошукових запитів, як купити Birkin. І тут найцікавіше, що Hermès не платив за цю сцену ні копійки. Але не тільки сумками пороблено. Десятиліттями компанія розширювала свій вплив дрібнішими стратегічними товарами. Шовковими хустками, ременями, ароматами, браслетами, годинниками. Це точка входу, але про це згодом. А ще Hermès майже не використовує моделей у реклами. Усі їхні компанії мінімалістичні, як сторінка з дорогого арт-журналу. Продукт тут головний герой. Друзі, до речі, кому цікава тема побудови таких впливових брендів, у нас на другому каналі сто брендів, де я спілкуюся з українськими підприємцями, є випуск з Наталією Каменською та Марією Гаврилюк. Це співзасновники бренду Гуня Project. У випуску ми говоримо про те, як їх вироби опинились в серіалі від Netflix «Емілі в Парижі», також чому піар – це марафон і як не згоріти, коли ти два роки інвестуєш усе в бренд. Тож підтримати україномовний контент і мій другий канал. Ось посилання тут на канал або під відео. Дякую. Мій улюблений хід – це міф «Один ремісник і одна сумка». Навіть якщо це не завжди так, сама ідея працює прекрасно. Вона створює відчуття, що ти купуєш не річ, а працю конкретної людини і конкретного майстра. І от у сукупності ці елементи формують феномен, коли Hermès перестає бути просто брендом, він стає культурним кодом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Hermès виходить на біржу. І здавалося, це той момент, коли сім'я втратить контроль. Але ні, вісімдесят відсотків акцій залишається у сімейному володінні, і лише двадцять відсотків пішли у публічний продаж. І це таке ай пі о з збереженням Д Н К. По факту вони сказали інвесторам: заходьте, але поводьтеся тихо, ви тут в гостях. Hermès залишається єдиним великим люксовим брендом, який зберіг статус сімейного бізнесу, незважаючи на спроби поглинання із боку гігантів ел ві ем ейч та Kering. Вони намагалися, але не вийшло. І родина захистила компанію, бо розуміла, як тільки Hermès стане частиною конгломерату, він перестане бути Hermès. Сьогодні цифри вражають. У дві тисячі двадцять першому році обсяг продажів склав близько дев'ять мільярдів євро. При цьому сорок п'ять відсотків доходу припадає на шкіряні вироби. А от коли ми вже розуміємо, як Hermès створює бажання, стає очевидним, що він працює не як звичайний бренд. Він працює як культ, але не той, де тебе заманюють, а той, де ти сам стукаєш і просиш пустити. Чому Hermès працює як культ? Hermès – це бренд, який продає відчуття того, що визначається не гаманцем, а доступом. Бо Hermès працює не як модний дім, а як соціальна система з чіткими правилами, ритуалами і психологією дефіциту, на який дивляться маркетологи і тихо аплодують стоячи. У Hermès ти не можеш просто прийти і сказати: дайте мені Birkin тридцять, оту чорну, будь ласка. У відповідь ти, скоріш всього, почуєш ввічливе: на жаль, сумок сьогодні немає.
Выйдите отсюда.
Вийди отсюда, розбійник ти.
І це не збіг, це сценарій, бо в Hermès сумку не купують, її отримують. Це акт посвячення. Тут встає в гру історія покупок. Найгеніальніший маркетинговий прийом, який коли-небудь вигадували у світі люксу. Купив шарф за чотириста баксів – гарний початок. Додай ремінь за дев'ятсот, ти вже в полі зору. Пара взуття за тисячу двісті баксів, браслет за сімсот, шовкова хустка за вісімсот баксів, і е, консультант вже починає впізнавати твоє ім'я. Далі у неї вже є твій номер, і ось вона тобі телефонує з якоюсь ексклюзивною пропозицією. І ти затамовуєш подих, невже нарешті запропонують Birkin? А вона пропонує якийсь tote bag, і який ти ніколи і не хотіла. І коштує він кілька тисяч доларів. Та відмовитись просто не можна, інакше ніколи не запропонують те, що ти хочеш. Це як гра, відкрий ще три скрині і, можливо, випаде легендарний предмет. І у цей момент і народжується культ. А тепер давайте розберемо, як цей дефіцит створюється технічно, бо це ж не просто «Ой, е, у нас закінчилися сумки». На створення однієї сумки Birkin іде до сорока годин ручної роботи. І лише один майстер на сумку. І ще чотири роки навчання, перш ніж майстер отримує право працювати з Келлі. Франція як колиска чистого люксу. Усе це створює легенду, яку перевіряти і навіть і не хочеться. І тут вступає в гру наступне правило. Клієнти можуть придбати лише дві квотні сумки Birkin або Келлі на рік. Навіть якщо ти готовий заплатити вдвічі більше, два і крапка.
Кажу ні, це означає ні, все.
А ще Hermès активно бореться з масовими реселерами. Вони об'єднали клієнтські портфоліо по всіх континентах, щоб відстежувати, хто купує понад дві квотні сумки на рік через різні бутіки. Якщо система тебе засікла, ти в чорному списку назавжди. Список, куди ти потрапляєш не за злочини, а за занадто хороші покупки. І це геніально. Дефіцит створюється не лише через обмежене виробництво, а й через правила доступу. А ще є цікава деталь про ціни. Hermès у США коштує значно дорожче, ніж у Європі, як і більшість європейських люксових брендів. Це створює можливості для арбітражу. Люди спеціально летять до Парижу чи Мілану, щоб купити Birkin дешевше. І навіть з урахуванням квитків це вигідніше. І це додає ще один шар у ритуал. Щоб отримати сумку, треба не просто чекати, треба їхати. Знаєте, оцей фільм «Старим тут не місце». Так ось це не про Hermès. Пенсіонери не йдуть з компанії, вони вступають до клубу древніх. Щомісяця вони збираються на обіди, а щороку їдуть у спільні поїздки. І якщо ремісник, який сорок років шив сумку, розповідає новачкам про традиції, це вже не передача технології, це передача культури. Коли складаєш усе разом, ритуали, дефіцит, історії покупок, міфи, розумієш, що Hermès е, працює як культ. Культ, у якому члени добровільно витрачають десятки тисяч доларів, щоб е, мати можливість витрачати ще десятки тисяч доларів. Це як секта, де пожертва не десятина, а хустка за вісімсот баксів. А коли ти показуєш не шкіру за тисячу чотириста баксів, а версію себе, яка показує світові цю сумку, жодна правда про Китай тебе не зупинить. Цифрова війна.
Усе вибухнуло з відео, яке виглядало як мільйон інших роликів TikTok. Майстер в білій масці сидить за столом і прошиває шкіру. Підпис «Сьогодні шиємо для Hermès». За кілька тижнів платформа була завалена відео. Ми робимо сумки для Chanel. Ось тут ми збираємо Louis Vuitton, ось такий шов у Birkin. Цифри теж звучали як провокація. вісімдесят відсотків люксових сумок шиються у Китаї. А виробництво Birkin, яке традиційно представляють як священний французький ритуал, у відео розкладали на холодну арифметику. Собівартість шістсот або тисяча чотириста доларів. Тобто те, що продається за двадцять тисяч доларів, виглядає раптом, ну, більш приземлено. І головне, сумки взагалі не відрізняються. За видом та за якістю вони один в один.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Вірите?
Цікаво, і чому різко фабрики вирішили почати цю інформаційну війну. Пам'ятаєте тарифи Трампа? Момент, через який вартість всього, що поставляється з Китаю, виросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І тоді китайські виробники в знак протесту запустили такий собі рух «купляй прямо з фабрик». Ну дійсно, якщо ця сумка ніяк не відрізняється від тієї, що продається в бутіку, навіщо переплачувати? До речі, якщо ви хочете знати, як так сталося, що сорок відсотків Birkin купляється китайцями, що таке сіра індустрія Дайгу та як Hermes використовує історію Китаю заради своєї вигоди, спеціально для спонсорів я зняв про це відео. Тож ви можете стати спонсором і подивитися це відео і ще багато цікавого контенту. І ті, хто ви тут підтримують, то тут вони їдуть, я вас так обіймаю, прикриваю ковдру, щоб вам було тепло. І дуже дякую, що ви підтримуєте україномовний контент. І скоро у нас буде оновлення стосовно спонсорства. Чекайте і слідкуйте. Повертаємося до скандалу. Тоді блогери масово різали справжні Birkin та Келі, знімали шари шкіри, клей, прошивку, знімали порівняння з китайськими сумками. І у цей момент бренди вперше за довгий час опинились не в позиції творців міфів, а в позиції тих, хто виправдовується. Але Hermès заявляє: ми не шиємо сумки у Китаї, та подає позов на ці китайські фабрики.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
І ось парадокс: попри гучні викриття, попри відео з фабрик, попри ріжучі ножи інфлюенсерів, які нібито викривали Hermès, не впали, а продовжували зростати. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року загальна виручка склала вісім мільярдів, це плюс вісім відсотків, а сумки Birkin та Келлі продовжували розлітатися з полиць. Звісно, можливо, вплинув той факт, що не підтвердилось те, що Birkin та Келлі виробляють у Китаї. Та піар-розголос був достатньо сильний і під сумнів поставили репутацію бренду. Тобто, хотілося б хоч якесь коливання. Але ця піар-атака не спрацювала зовсім. Тобто, цікаво, як відреагувала би публіка, якщо б Hermès сказав: да, ми виробляємо в Китаї. Є відчуття, що могло щось змінитись, але не кардинально. Бо працює не магія бренду, а наша власна психологія. Бо Birkin – це не про шкіру, не про шви і не про Францію. Це про те, Як ми влаштовані. Людям боляче визнавати, що їхній дорогий вибір може бути не таким вже і унікальним. Це називається когнитивний дисонанс. І якщо я заплатив двадцять тисяч доларів за сумку, я знайду двадцять тисяч причин, чому вона варта кожного долара. Плюс ефект Верблена працює як годинник. Чим дорожче, тим бажаніше. Також Hermès піклується про сервіс, через який ти відчуваєш, наче про тебе завжди піклуються. Будь-яку сумку можна полагодити в будь-який момент, незалежно від того, коли ти її купив. десять років тому, тридцять років тому, неважливо, Hermès відремонтує безкоштовно. Це аргумент для виправдання високої ціни, річ на все життя, яку можуть успадкувати твої діти. І знаєте що? Це працює. І фінальний цвях – це ідентичність. Ми купуємо речі, які допомагають нам побудувати версію себе. І Hermès продає не сумку, а образ людини, якою ти хочеш бути. І Birkin – це такий собі фільтр Валенсія з Інстаграм тільки для життя. І якщо завтра Hermès чесно напише «Окей, ми made in China», частина людей, можливо, зітхне, але черги навряд чи зникнуть.
Похуй, я похуїст.
По-перше, нема альтернативи. По-друге, ти не ставиш Birkin на полицю, щоб милуватися швами під мікроскопом. Ти носиш її як спосіб сказати світу. Подивіться, я дійшов туди, де речі не продаються, а їх дозволяють. І напишіть в коментарях, якщо б у вас не було проблем з грошима, ви б полювали за сумкою Birkin? І це все про бренд Hermès. Дякую, що були зі мною. Зараз я візьму свій пакет А Т Б, котрий теж Birkin випускає. Піду робити новий випуск, тож пишіть в коментарях, який ще люксовий бренд розібрати. У них у кожного є якась дуже цікава глибока історія минулого, або інший бренд одягу. Буду вдячний за вашу активність. Друзі, як завжди, ми збираємо на З С У, ми продовжуємо збирати на пікап для бійців роти П Т Р К сорок два О М Б Р. Це дуже важливий збір, бо ми збираємо для мого дизайнера і друга з агенції Rocketman Дениса. Його батько зараз на фронті, і тому нам треба допомога. Я бачу кожну гривню, це дуже важливо. Я вдячний, що ви донатите, не перестаєте. Ми вже наближаємось до цілі двісті тисяч гривень, тож зараз у нас двадцять три двадцять шість, давайте чи двадцять три гривни, чи двадцять шість, чи може двісті хтось кине. Кожен донат – це донат. Дякую, що донатите. Всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті Бесіда Медіа. Ще раз вам дякую і дякую З С У. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вас всіх обіймаю і тихого всім вечора.